Як зняти розшук Т Ц К? Дуже часто отримуємо від вас подібні запити, тому давайте розбиратися. Є два способи вирішення даного питання: досудовий і судовий. Якщо ми говоримо про те, що у вас є можливість бронювання, звісно, тут максимально швидко буде вирішення питання в досудовому порядку, прибути особисто або через застосунок Резерв Плюс, сплатити п'ятдесят відсотків штрафу, зняти відмітку про порушення правил військового обліку і отримати бронювання від підприємства. Якщо ж у вас немає можливості бронювання і ви нікуди не поспішаєте, тоді ефективним і дієвим способом буде позов до суду, тобто судовий порядок. Ми з вами на консультації з'ясовуємо індивідуально вашу справу, ви обираєте для себе те рішення, яке вважаєте кращим, ми надаємо рекомендації і, відповідно, починаємо працювати. Тому, якщо у вас наявна відмітка про порушення правил військового обліку і ви бажаєте вирішити це питання ефективно та надовго, звертайтесь.